Ми пішли по хибному шляху сто років назад, і ми пішли по хибному шляху в дев'ятнадцятому році. Болбочан був дуже сильний, він був дуже розумною людиною, він знав е, геополітику дуже добре, він знав дуже добре військову справу, і тому розстрілом Болбочана е, вони стрельнули собі в коліно, тому що, можливо, якби Болбочана не розстріляли, то Болбочан зміг би вирулити армію У Н Р з тої сраки, в якій вона була. Тоді б, можливо, доля України е, була би краща, аніж яка вона стала. Сьогодні розкажу про одного зі своїх історичних авторитетів, полковника армії Української Народної Республіки е, Петра Болбочана. Е, народився він в сучасному місті Хотин. Е, по, Господи, перші два роки після закінчення школи вчився в церковній семінарії, але зрозумів, що його серце лежить до військових справ, і поїхав в Харків на військове училище. Почалась Перша світова війна, і вже в званні капітана Петро Болбочан е, йде на фронт, пробуває Першу світову війну, а потім долучається до створення Першого українського революційного корпусу. А,
Він в Першій світовій брав участь як з боку Росії?
е, ну, з боку Російської імперії, тому що Харків на той момент, <clears throat> якщо подивитися на карти, був на території Російської імперії. Я тобі це казала не один раз. Російська імперія розвалюється внаслідок більшовицької революції, і Болбочан, фронт, Східний фронт розсипається, і Болбочан разом з іншими українцями, які потім війдуть в склад армії Української Народної Республіки, і їдуть в Київ творити українську армію. І перший український республіканський полк, але який був розформований е, внаслідок того, що Володимир Винниченко в своєму другому універсалі сказав: нам армія нахрен не надо, можете розходитись по домам, хто захоче.
І Болбочан розійшовся додому.
Болбочан? Ні, Болбочан не розійшовся додому, тому що він знав, що якщо е, що Україна, як, яку хочуть більшовики захопити, то що це було, в принципі, логічно, без армії довго не протягне. Але на той час уже до Києва підходили з двох сторін більшовики, з півдня генерал Антонов Овсієнко, з півночі генерал Михайло Муравйов. І через те, що частину військ Центральної Ради треба було відвести на придушення повстання Арсенал, частину військ на Східно-Південний фронт, і тому прикривати Північний фронт було мало, відправляють цих студентів і е, також курень смерті і сірих гайдамаків. На чолі з полковником Аверкієм Гончаренком, ой, сотником Аверкієм Гончаренком, перепрошую. Е, Болбочан на той момент знаходиться в Києві, формує армію. Але недовго після боїв під Крутами е, в Київ заходять більшовики, відбувається нарада в околицях Києва, е, де Болбочан пропонує ідею створити об'єднане, е, об'єднану залишків армії, яка залишилась, е, об'єднану українську дивізію під командуванням одного, ну, декількох е, полковників, ну, там генерал-полковники, але виступив е, проти військовий міністр Української Центральної Ради, пізніше Української Народної Республіки Симон Петлюра.
Чого?
Е, тому що йому не подобалась ця ідея.
Чому?
Ну, Бо він бачив по-іншому ідею від... Коротше, як почати наступ назад на Київ і звільнити решту України. Так, Болбочан командує Запорізьким полком, який потім переформують в корпус, потім його переформують в дивізію. Але на той момент це ще був полк, він звільнив Київ, Харків, Полтаву і вже потім врешті Крим. В Запоріжжі він перетрі... перестрі... зустрічається з союзниками-австрійцями, якими виявилися січові стрільці під керівництвом цього Вільгельма Габсбурга Василя Вишиваного. Він з ними дружить і разом з ними йде на Крим. Спогадами очевидців ніде так радісніше не зустрічали українські війська, як в Криму. Тому що до, ну, під час першого наступу більшовиків на Україну в вісімнадцятому році Крим, кримські татари намагалися створити свою Кримську Народну Республіку, яка потім би ввійшла в склад, ну, як автономія в склад У Н Р. Але не вдалося, тому що більшовики дуже легко захопили Крим. І вони дуже хотіли помститися більшовикам за це. І вони були дуже раді, що Болбочан їх звільнив. І е, ще один плюс, чого саме українські війська зайшли в Крим. Тому що е, після цього У Н Р почала формувати е, військовий морський флот армії Української Народної Республіки. Але е, потім надійшов знову ж таки наказ від Центральної Ради, що хай в Крим зайдуть німці. Німці хотіли порядок, і тому вони оголошують Центральну Раду поза законом, офіційно її розпускають. Також офіційно двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року оголошують всеукраїнський зліз, е, з'їзд хліборобів, де обирають гетьманом Павла Скоропадського.
А Болбочан в цей час?
Болбочан в цей час не робить нічого. Е, Скоропадський йому пропонує посади в армію Української держави, так переназвали У Н Р за часів Скоропадського, але Болбочан відмовляється. Так само відмовився Микола Міхновський, е, до речі, в них з Болбочаном схожі вуса, е, від посади е, прем'єр-міністра Української держави, тому що він тоді дуже сильно хворів і взагалі Скоропадського недолюблював. Але піднімається так.
А коли Болбочана розстріляли? Я думала, його розстріляли до Скоропадського.
Ні, його розстріляли після Скоропадського, я ж зараз до цього підводжу.
Да.
Е, отже, піднімається повстання директорії У Н Р, Скоропадського виганяють, більшовики наступають, армія У Н Р стрімко відступає, перед тим незадовго відбувається акт злуки У Н Р із У Н Р, але м- Петрушевич з Петлюри побили горшки, і е, м- акт злуки відбувся.
Соломія, ти встигаєш що за, за, зав'їжджати? Я ні.
І відбувся зворотній акт злуки.
Ми ж говорили про Болбочана. До чого?
Ну, зараз я до цього веду.
Е, армія У Н Р відступає стрімко на захід, опиняється в трикутнику смерті, і керівництво, ну, е, старшина української, старшина української армії розуміють, що як треба щось робити, то що
Українська армія чи армія У Н Р?
українська армія – це армія У Н Р. Ну, була ще Скоропадський вже на той момент втік, тож в армії зріє заколот на чолі з отаманом Всеволодом Оскілком.
А Скоропадський що робив?
Вони е, беруть в заручники військових міністрів, але після цього не знають, що далі робити. Також з заколотників був Болбочан, тому що Болбочан проти Петлюри вони хотіли повалити Петлюру і створити військову диктатуру.
Заколотники проти кого? Угу.
Ну, розумні були дядьки.
Прекрасно, я теж за військову.
Е, але, ну, до речі, але заколот провалюється, то, що не знає, що далі робити. Е, Оскілко втікає в Польщу, Болбочана заарештовують, тому що е, ті очевидці, ну, ті члени заколоту, які прокололись в військовому, ну, типу, які зрадили, виказали, що також Болбочан був в змові.
А
Була причина, і причин було багато, але багато причин було, із цих прич... із цих багатьох причин, багато, багато відсотків причин було абсурдними. Тому що, наприклад, Болбочан не дозволяв своєму запорізькому корпусу чіпляти на кашкети і шапки червоні розетки. Звісно, не дозволяв, тому що такі військо... червоні розетки носили більшовики. Е, також е, Болбочана звинувачили в тому, що він без е, згоди Петлюри і Винниченка тим більше, домовлявся, намагався домовитися з Антантою про союзництво, а потім звинувачив, що ці перемовини були невдалими.
А чого він хотів зробити проти них заколот?
То, що він зрозумів, що в уряді, де немає жодного нормального військового зі стажем, ну, уряд просре країну, коротше. Краї... У Н Р буде срака, тому...
керувати країною мають професіонали.
Да. Да.
Того він вирішив зробити заколот?
Оці, ну, Оскілко і Болбочан, і там інші старшини. І, ну, е, блін, на той момент керували країною поет, історик і колишній революціонер.
А він не прийшов, не сказав: Петлюра, що ти за фігню робиш?
Все. Ну, це було головне тріо. До того там були міністри, які взагалі не знали, що робити. То, що в них була постійна паніка, то, що кожен день У Н Р обстрілювали то поляки, ну, території, які були ще не під контролем У Н Р, тим було дуже мало.
Боже, як мені це щось нагадує знову.
Е, обстрілювали то поляки, то білі, то червоні, то е, розстрілюють Болбочана в кінці червня поблизу Кам'янця-Подільська, на, е, на Чорному острові, недалеко від Кам'янця-Подільська. Е, і ще така історія, що е, Болбач... на Болбочана не підняли зброю, ну, розстрілювали, мали розстрілювати його колишні підлеглі з цього третього Запорізького полку, на той момент уже корпусу. Е, А в цих, ну, в цих козаків не піднялася зброя проти Болбочана, тому що не могли стріляти в свого колишнього командира.
Яка паскуда його вбила?
Е, вбив якийсь старшина військово-польового суду.
Угу.
А, а Винниченко дуже квапився з цим розстрілом Болбочана, тому що знав, що якщо буде другий заколот, який організує Болбочан, то багато е, військових частин перейдуть під його, е, цей, під його керівництво. А як Оскілко був не дуже популярним в українській армії, того і заколот одного була з його причин провалення.
А чого Болбочан не зробив другий заколот?
А чого Болбочан не втік вместе з Оскілком?
Тому що, тому що він був принциповий, він не хотів кидати своїх людей на призволяще, як це зробив Оскілко.
Добре, чого він не зробив другий заколот?
Тож його розстріляли, він не встиг. Його послали два рази під арешт, потім о, один раз його послали під арешт, потім його виправдали, він декілька днів, ну, він декілька місяців був, можна так сказати, вільним. А потім його другий раз поставили під арешт і потім розстріляли. А після цього командиром цього третього гайдамацького запорізького корпусу став колишній, ну, майбутній зрадник отаман Волох, про якого я вже розказував відео.
Угу.
Е, і якщо порівнювати цих керівників, то Болбочан був е, кращим командиром, ніж Волох. Тому що Волох був постійно п'яним, він не слідкував за своєю гігієною, на відміну від Болбочана, що він завжди був підтягнутим, завжди був чистеньким, від нього гарно пахло. Висновок, що через те, що керівники Центральної Ради боялися другого заколоту, то його і розстріляли.
Сьогодні в нього день народження.
В принципі, це просто знайшли причину.
Сильного. Вони боялись конкуренції, напевно.
Да. Вони боялись конкуренції, а насправді Болбочан був дуже сильний, він був дуже розумною людиною, він знав е, геополітику дуже добре, він знав дуже добре військову справу, і тому розстрілом Болбочана е, вони стрельнули собі в коліно, тому що, можливо, якби Болбочана не розстріляли, то Болбочан зміг би вирулити армію У Н Р з тої сраки, в якій вона була.
Вони...